І оце вчора, що було, зараз там десь пишуть, що ой, це порохоботи спеціально. Слухайте, я навіть у Бірюкова прочитала, знаєте, таке, я читала коментарі, де йому написали: "Ой, ну і що, що ви армії допомагаєте? Вас это не спасет. Ну, типа, карму вам это не исправит. Вы столько наделали с Порошенко гадостей за його каденцію". А я пам'ятаю, ну, от я пам'ятаю, як зайшов волонтерський десант Міністерства оборони. І в этот волонтерський десант там були Дана Яровая, там був Бірюков, там була Діана Петреня. І нам, я вважаю, пощастило, нашій Херсонської чайки, на той момент ми були там і так називались, що ми якраз їздили в 79-ку. Це були наші хлопці, і ми бачили цю армійську реформу на власні очі. Ми бачили з 2014 року, як армія починає одягатися. Плюс Бірюкову, плюс Дані Яровой. Яка в них їжа, що вони починають їсти. Як ми коли приїжджали в 79-ку, навіть коли вони виходили на злагодження, на Шерлан ми приїжджали, і ми бачили, як вони, Ліс тоді казав, отак от стояли паки з водою, стояли ящик з яблуками, ящик з бананами, ящик з таким печивом, ящик з таким, великі такі ящики. Він каже, а що їх на складі тримати? Це стоїть, що хлопці можуть ходити і між сніданком, обідом і вечерею вони можуть просто взяти собі, скуштувати яблучка, а кавовий автомат стояв, зробити кави і так далі, і так далі. А коли ми приїжджали до них в Авдіївку, да, ми в Авдіївці були у них останній раз, коли ми приїжджали до них в Авдіївку, то вони нас водили і вони були щасливі показати волонтерам, яке у них харчування. А 79-ка була та на как би, піддослідні, з котрих починалась ця реформа харчування. І я чітко пам'ятаю, що до кінця 19-го року ця реформа харчування повинна була закінчитися у всій армії. І там була написана така програма, і не тільки харчування, така програма, що ви, от у вас в армії син, ви заходите, тиш-тиш-тиш, набили його дані, і ви бачите, що сьогодні ваша дитина їла на сніданок або на вечерю, що ваша дитина, коли отримала там одяг зимовий, і коли вона там ще що отримала. Тобто, от повністю прозоро повинна було бути. І я тільки, ну, дуже, дуже так трішечки можу уявити, що відчуває Діана, коли вони все просто взяли і не просто похерили, не просто разрушили. От знаєте, як тут До основання. От просто стерли все це. А це вже було, це її дітище було. Скільки було боїв за ці тендера, щоб вигравали нормальні люди, щоб скільки, за що Марченка, в принципі, взяла зелена влада. Вони ж називались пірати Марченка, тобто вони могли приїхати в любу хвилину, ти дзвониш анонімно, і вони сриваються і їдуть туди, звідки тобі подзвонили, що там якесь не таке харчування або щось. Вони їхали, вони мали право перевіряти всі склади, і вони мали право завернути все нафіг, те, що там ці виробники зробили. Я була щаслива. Я вже у 18-му році була розслаблена, я в'язала котиків, ми переписувались, ну що ви там, ну як ви. Ми їздили тільки з концертами. Все. В 20-му, 19-й ще так пройшов вибори туди-сюди, а в 20-му ми почали знову плести сітки, плести кікімори і допомагати нашим військовим. І якщо хтось буде казати, що це Порошенко виноват, я вам очі заплюю, тому що виноват точно не Порошенко. Тому що ми були якраз, як то кажуть, в епіцентрі. Ми були отими очами, котрі були цивільні і їздили в армію і бачили, як воно на наших очах, починаючи з 14-го року. 14-й ще ні, бо волонтерський десант зайшов в Міністерство оборони, по-моєму, кінець 14-го, початок 15-го року. І пішли зміни. Я не знаю, скільки років нам після того, як Зеленський втіче, ну або ще щось інше буде, скільки нам треба буде відбудовувати. А ще важче дати сенси.